Негода з шостого до дев'ятого січня створила на Прикарпатті низку незручностей. Через сильний снігопад були перекриті дороги Долина-Хуст та Мукачево-Львів, обмежено рух великовагового транспорту.
На сьогоднішній день дорогами загального користування Івано-Франківської області забезпечено рух в повному обсязі. З шостого числа по сьоме число були такі незначні труднощі по щодо пересування автомобільними дорогами загального користування, але таких проблем, як, як таких щодо непроїзної частини, практично не було.
Як повідомили в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники надавали допомогу водіям на автошляхах Рожнятівського, Долинського, Косівського та Верховинського районів.
Панікувати, потрібно намагатися знаходитися ближче, що потрапив під снігову лавину, а снігова лавина це по всій області, та. Дозволяти собі заснути і чекати.
Також на Прикарпатті розгорнуто шістдесят чотири стаціонарних та один мобільний пункти обігріву.
Можу вам ще сказати, що в період з шостого по дев'яте січня до управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області найшло, надійшло близько двадцяти звернень від власників автотранспортних засобів, в зв'язку з чим пожежно-рятувальними підрозділами було надано допомогу цим водіям.
Негода вплинула і на електропостачання населених пунктів області.
На свята Прикарпаття було зі світлом. Святкові дні сьомого-дев'ятого січня наша область пройшла без масштабних аварійних вимкнень. Однак зниження температури, снігопади та вітер спричинили поодинокі аварійні вимкнення на лініях нуль чотири десять кіловольт у Косівському, Надвірнянському, Коломийському, Снятинському, Богородчанському, Верховинському районах та Яремчанській зоні. Також поодинокі вимкнення були в Рожнятівському районі. Усі ці вимкнення були ліквідовані оперативно аварійними бригадами обленерго.
За минулу добу п'ять осіб з обмороженнями потрапили до лікарні, а восьмого січня від обмороження загинули двоє людей. За прогнозами синоптиків, найближчим часом погіршення погодних умов не очікується. Христина Дичаківська, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».